У 24 розділі Євангелія Матвія Христос проголосив свої знамениті слова обітницю. Ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Господь сказав ці слова тоді, коли учні цікавилися розвитком майбутніх подій. В тій самій проповіді він говорив про війни, воєнні чутки. І ми з вами свідки того, що проповідь Євангелія продовжує звучати зараз під час страшної повномасштабної війни в Україні. Місіонерське служіння через українців поширюється як в Україні, так і за її межами. Ми особливо вдячні Богові за наших місіонерів, які залишилися вірними своєму покликанню. Вони продовжують служіння попри виклики війни. Комітет закордонної місії опікується понад 30 місіонерами і їхніми сім'ями у 22 країнах. Ми молимося за Божу підтримку для них, шукаємо можливості для їх фінансової підтримки. Бачення комітету – об'єднати церкви братства для того, щоб здійснювати місіонерське покликання, проповідь Євангелія, заснування церков серед недосягнутих народів і місцевостей. Маємо особливу потребу – це підтримка наших місіонерів у країнах Південно-Східної Азії, там, де немає церкових християн. А якщо вони є, вони самі не можуть поширювати Євангелію, тому що мають велику потребу. Це моя і ваша, друзі, відповідальність бути його свідками там, де ми є зараз, у ширшому оточенні і до краю землі. Господь дав нам своє велике доручення йти і навчити всі народи. Наша відповідальність – підтримати тих, хто сьогодні служить на краю землі. Долучайтеся до служіння комітету закордонної місії. Станьте частиною служіння через ваші молитви і фінансову підтримку.